Енна нарада на набережній, а вулиця досі закрита. Чиновники вкотре проінспектували ремонт на проблемній об'їзній. Наразі вже завершено дорожню основу аж до кільця. Триває асфальтування і ремонтні роботи поступово просуваються у бік Мазепи. Відкрити обіцяну частину дороги від вулиці Берегової до Романа Левицького завадили недомальовані пішохідні переходи та невстановлені знаки. Від наради до наради посадовці запевняють, все виконується згідно проекту.
Проект пройшов коректуру, проект пройшов державну експертизу, виконуються всі процеси, виконуються згідно технологічних норм. Звуження дороги нема, от ми стоїмо, тут ділянка навпаки розширена до 14 метрів. Найменша ширина дороги 9 метрів, це є достатньо для руху транспорту по такій категорії дороги.
Між тим, попри скептичні закиди, що місто буцімто не бере участь у відновленні траси, воно таки виконує свої фінансові зобов'язання. Чиновники кажуть, кошти виділяються згідно графіку.
У нас був підписаний графік, по якому ми мали заплатити до якого числа. Тобто, згідно того графіку ми виконали свої зобов'язання і перерахували спочатку 2 мільйони, на цьому тижні перерахували ще 2 мільйони. Тобто на сьогоднішній день місто перекрило 8 мільйонів гривень з 10 мільйонів, які ми повинні перерахувати. До кінця цього місяця ми перерахуємо ще 1 мільйон і буквально в перших числах грудня ми закриємо ще 1 мільйон і місто виконає своє зобов'язання по фінансуванню.
Наразі чи не єдина проблема – це погода, тож не виключено, що робітники працюватимуть понаднормово, аби максимально встигнути з ремонтом до настання морозів.